Добрий день, любі дітки! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні хочу зачитати вам загадку, а ви її повинні відгадати. Слухайте уважно. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Дітки, про кого загадка? У кого на спині голочки? Правильно, це їжачок. Молодці! Подивіться, який їжачок гарний. Скільки в нього багато голочок на спині. Дітки, скажіть, а де живе їжачок? Правильно, їжачок живе в лісі. Дітки, а що їжак робить восени? Як він готується до зими? Так, восени їжачок збирає собі запаси на зиму. Так, молодці дітки. Що робить їжачок взимку? Так, їжачок взимку спадає в сплячку. Він цілу зиму спить. Молодці, малята! Я хочу запропонувати вам послухати ще віршика про їжачка, а потім ми з вами спробуємо вивчити цей віршик. Слухайте уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, як у віршику називають їжачка? А що він собі пошив на зиму? А які фрукти він збирає собі? Так, дітки, уважно подумайте і відповідайте на питання. А зараз пропоную намалювати для нашого їжачка-хитрячка друзів. Для того, щоб намалювати їжачка, нам потрібен аркуш білого паперу, простий олівець, стаканчик з водичкою, пензлики та фарби. Спочатку, для того, щоб намалювати їжачка простим олівцем, вам знадобиться допомога ваших батьків або старших братиків та сестричок. Треба простим олівцем намалювати їжачка. Ось так, це не важко, це легко. Малюємо спочатку животика, Ось так, наче листочок малюємо. Ось, це у нас їжачок. Не вистачає носик, око та ротик. Ось так. Вийшов у нас їжачок. Але подивіться, він не гарний, треба його розфарбувати. Тому беремо фарби і розмальовуємо. Так, беремо пензлик, вмакаємо в водичку. Ми намалюємо сьогодні казкових їжачків, тому можна розфарбовувати будь-якими фарбами. Я сьогодні хочу розфарбувати їжачка у блакитний колір. Макаємо пензлик у фарбу і зафарбовуємо. Так, і нам треба ще розмалювати ротик. Ротик малюємо, розфарбовуємо червоною фарбою. Ось такий їжачок вийшов. А чого не вистачає в нашого їжачка? Правильно, дітки, не вистачає шубки із голочок. Так. Дітки, давай же ж, давайте ж намалюємо шубку для їжачка. Пропоную намалювати шубку для їжачка червоним кольором. Ось такий буде у нас казковий їжачок. Беремо пензлик, макаємо у водичку і у фарбу червоного кольору. А тепер малюємо ось так голки. Починаємо зверху, притискаємо пензлик до аркушу паперу. І ось так виходять у нас голочки.
Все? Ти знімаєш? Дітки, подивіться, ось такий піджачок вийшов у нашого їжачка. Подивіться, який гарний їжачок у мене вийшов. Пропоную вам намалювати таких самих їжачків для нашого лісового друга. Тому пропоную вам зробити, можна не одного друга намалювати для їжачка, а можна багато друзів намалювати для нашого їжачка, лісового друга. Ну, а ми сьогодні прощаємося з вами. До нових зустрічей. Бувайте!